На Кіровоградщині горіла церква у селі Созонівка Кіровоградського району. Зайнялася покрівля Троїцького храму. Рятувальники на місце події прибули за 20 хвилин. За цей час вогнем охопило майже 350 квадратних метрів даху. Епіцентр пожежі на другому поверсі храму, де стояла чавунна піч. Одразу по приїзді пожежники почали гасити осередок вогню. А вже за кілька хвилин їм на поміч підтягнулися бійці на автоцистерні та автодрабині. Усі разом пожежу ліквідовували за 3,5 години. Проте вогонь устиг знищити майже весь дах. На щастя, ніхто не постраждав. Попередньо причина займання – порушення безпеки при користуванні піччю. З шилом на пенсіонерку. В Кіровограді на жінку, яка увечері вигулювала собаку, напали двоє молодиків. Чоловіки були нетверезі, увесь час лаялися, а потім кілька разів ударили 62-річну кіровоградку. Один із нападників погрожував жінці шилом. Самотужки відбитися від них пенсіонерці було не під силу. Допомогли громадські активісти, що неподалік патрулювали. Вони й викликали правоохоронців. Міліціонери дебоширів затримали. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Тепер зловмисникам загрожує від 3 до 7 років тюрми.
Ни с того, ни с сего. Я даже не успела, даже и ничего не поняла. Мне на спину накидается, короче, начал душить. Я вызвала милицию, смотрю, уже руки одному связали они, слава богу. Молодцы, ребят, правильно приехали, хорошо, что хорошо они их забрали.
Вказана подія не є винятком в роботі Державної служби охорони. Враховуючи більш активну позицію громадських формувань, вважаю, що вулична злочинність на території нашого міста та області буде зменшуватись.